Вітаю вас, дітки! Послухайте віршик. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди. І на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора, а зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Подивіться, у світлофора сигнали різного кольору. Якого кольору сигнали світлофора? Правильно, червоного, жовтого, зеленого. Світлофор встановлює порядок на дорогах, керує рухом. Три ока, три наказа. Ви знаєте, що означає кожен колір світлофора? Знаєте? Тоді допоможіть мені та скажіть, чому не можна йти на червоний колір? Так, бо може наїхати машина. Що означає жовтий колір світлофора? Вірно, що треба зачекати та приготуватися. На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Молодці! Дорогу можна переходити на зелений сигнал світлофора. А на червоний колір можна йти? Вірно, не можна. А зараз я пропоную пограти в гру. Коли ви побачите червоний кружечок на світлофорі, ви будете стояти. Якщо на світлофорі засвітиться жовтий кружечок, ви будете плескати. А коли з'явиться зелений сигнал світлофору, ви будете тупотіти. А зараз будьте уважні. Нагадую ще раз, червоний – стоїмо, жовтий – плескаємо, зелений – тупотімо.
Молодці, діти, ви всі були уважні і правильно виконували накази світлофора. Скажіть мені, де стоять світлофори? Правильно, на дорозі. Дітки, подивіться на екран та скажіть, що ще є на дорозі? Правильно, на дорозі є машини. Які машини ви бачите на екрані? Так, автобус, вантажівка та легкова машина. А зараз я пропоную нам рушити у подорож по місту. Давайте ми вирішимо, на чому ми можемо подорожувати. На легковому автомобілі можемо подорожувати? Звичайно, можемо, але нас багато і ми всі в ньому не помістимось. На грузовому автомобілі можемо, на вантажівці? Вірно, не можемо. А чому не можемо? Тому що вантажівка перевозить вантажі, а не людей.
Молодці, діти! На автобусі можемо подорожувати? Так, звичайно, можемо, бо автобус перевозить людей. Тепер ми з вами знаємо сигнали світлофора, та для того, щоб краще їх запам'ятати, я пропоную нам зробити світлофор. Але для початку виконаємо пальчикову гімнастику. Молодці, дітки, ви добре виконували пальчикову гімнастику. Для того, щоб виготовити світлофор, нам знадобиться прямокутник чорного кольору та три кружечки червоного, зеленого та жовтого, клей ПВА і пензлик або клей у стікові. А як виготовити світлофор, ви побачите на відео. Увага на екран! Ось такий світлофор вийшов у мене. А я кажу вам дякую та буду чекати на фото ваших робіт.